Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Ще раз вітаю усіх, хто слухає Громадське радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. Як я і обіцяла, далі у нас дуже важлива розмова. І я нагадую, що ви можете долучатися до нашого спілкування по вайберу та телефону. Ну і я вже вітаю в цій студії нашу гостю Олена Риж, військовослужбовиця, стрільчиня-санітар, штурмовиця у 47-й окремій механізованій бригаді. Олено, добрий ранок.
Доброго ранку.
Рада вас бачити. І аби познайомити нашу аудиторію з вами, я би хотіла, щоб ви розповіли насамперед, в чому полягає зараз ваша робота, коли ви перебували безпосередньо та воювали, та перебували на службі.
Моя посада називається стрілець-санітар. В цілому, вперше слово – це стрілець, і це основна моя робота. Тобто я стрілець, як всі мої побратими. Ми працюємо в штурмовому напрямку, ми штурмуємо в даному випадку окопи і всякі посадки. І поселення попереду також це буде. А далі вже санітар, і це додаток, він більше як з якогось старого такого визначення. Але в нашому випадку, конкретно про нашу бригаду, якщо казати про наш підрозділ, <clears throat> то навіть був такий час, коли хотіли спростувати цю посаду, тому що санітар, що це означає? Що це в своєму підрозділі, коли ми на виході, я, якщо поряд, перший, хто надає домедичну допомогу. Питання в тому, що нас навчають в системі МАРЧ всіх однаково, абсолютно всіх однаково, на будь-якій посаді, і немає такого, що ось ти краще знаєш, і тому ти там надаєш першу допомогу. Більше, всі однаково можуть надати, якщо вони поряд. Інша справа, що якщо йде штурм, і йде робота, і вона важка, і отримує хтось поранення, то умовно мені легше сконцентруватися і швидше сконцентруватися на цій роботі, на роботі, накладання там турнікетів, в першу чергу, це саме цей напрямок. А хлопці йдуть там далі і роблять свою роботу. Тому все рівно до мене звертаються як до першої. Хоча насправді я знаю, володію тими самими знаннями, які будь-який наш солдат, наш воїн на будь-якій посаді.
Якщо говорити про штурмові дії, мені видається, що мало хто, навіть маючи рідних, знайомих у війську, уявляє, що це.
Угу.
І одна річ перебування тривалий час там в окопі або в бліндажі, навіть які обстрілюються, і зовсім інша історія – це штурмувати ворожі позиції.
Угу.
Не знаю, чи маєте ви досвід і такий, і такий, точно знаю, що маєте штурмовий досвід.
Це, мабуть, розмова могла би бути на години, але все ж таки, що би ви могли сказати про те, що таке штурм?
Так.
Про ваш якийсь досвід, наскільки це складно, наскільки це важко, тому що це те, про що ми мусимо нагадувати українцям і українкам.
Ну, моя історія, вона невелика. Я в першому ж бою була поранена, і мене це <laughs> найбільше засмучувало, що я не з хлопцями, і засмучує, що я зараз не з хлопцями і не працюю. Питання в тому, що штурм – це справді дуже важка робота, і для нас це новий світ, тому що ми новостворена була бригада, і є новостворена, і у нас не було досвіду очікування, там, проживання в окопах. У нас зразу в штурм. Так склалося. Це довга історія, яку ми не будемо обговорювати. А про опис, що таке штурм, це <laughs> я би описала так. Просто неймовірно високий адреналін, велика концентрація на тому, що ти робиш, велика робота рефлексів. Все залежить від того, як тебе підготували до цього. В моєму випадку це було так. Дуже багато дій, які я робила, я навіть не думала про це. Були речі, які недопрацьовані, і мені вже є розуміння, я провела свій аналіз, саморефлексію, і я знаю, що мені потрібно підтягнути з бойової техніки для того, щоб краще робити свою роботу, тому що перший досвід, він мені показав, де я просідаю. І так само він мені показав, де в мене є сильні сторони. Тому багато чого я можу сказати, що ми робимо на рефлексах. Це завдячувати тому, що нас багато навчали, і ми відточили свої навички вже до автоматизму. Це дуже велика рулетка, і не дивлячись на це, це процес, коли потрібно постійно думати. Думати, що ти робиш, коли ти робиш, як ти робиш, для того, щоб зробити свою роботу і вижити. Це справді такий борщик, такий дуже густий, з різних емоцій, різних ситуацій і тому подібне. Ну, штурм, я не можу сказати, що штурм це дуже сильно відрізняється від там, ситуації, коли ти сидиш в окопах і тримаєш позицію.
Яку так само штурмують, там, наприклад, час від часу.
Логічно, коли ти тримаєш оборону, логічно я розумію, яка це велика різниця. Але емоційно я не можу поділитися цим, тому що в мене є досвід виключно штурму.
Але я дякую вам за те, що ви спробували добрати слів, аби це все описати. І у зв'язку з усім цим, я розумію, що насправді і вашу бригаду дуже довго готували, і загалом, в принципі, ми всі живемо в ситуації, коли повномасштабне вторгнення вже триває 1,5 року.
Чи бували моменти, коли опускаються руки, наприклад, або не вистачає терпіння, чогось іще, і що вам дозволяє такі, знаєте, повертати себе в якусь таку в умовну цю норму і розуміти, що все недаремно?
Хочу сказати, що є велика різниця, коли військовий знаходиться в тилу десь і на бойових. Це просто як небо і земля. І тим самим я, як людина, яка пробула в тилу на навчаннях, ми їздили в різних місцях, ми тримали позиції там в різних місцях, на полігонах. І у мене є великий досвід проживання в різних умовах. Я можу сказати, що навіть тилова служба – це дуже важко. Вона дуже відрізняється від нашої цивільної, як би ми цього не хотіли. І коли я колись, пам'ятаю, сказала в своїх соцмережах, що це робота 24/7, і мене закидали: ой, а що ви не спите, ой, а що ви не маєте вихідних? <laughs> Ні, ми не маємо вихідних, і там ми спимо, але в мене немає графіку сну. У мене є сон, коли мені дозволяють, коли є можливість, і все. Добре, якщо він там 8 годин тягнеться, він може бути і 2 години, і він може бути просто так на землі, ти йшов-йшов, ліг і заснув, встав і пішов далі. Це дуже непросте життя, звичайно. І навіть в цьому моменті буває, що не вистачає ресурсу. По різним причинам. Давно не був вдома, дратують хлопці навколо, і таке ж також буває, бо у мене велика любов до них, але питання особистого простору дуже важливе для всіх.
Ми всі індивідуальності ще й та.
Та. І на службі його не вистачає, дуже не вистачає. І бувають моменти, коли емоційно вже десь підходить там до горла. Це у всіх по-різному проявляється, у всіх по різній стадії і у всіх по різних причинах. Тобто це також треба пам'ятати, що не можна утотожнювати, як аля служба – це щось одне ціле. Це дуже різне і в кожного воно по-своєму проходить. Мені особисто допомагає мій досвід цивільного життя. Я багато приділяла уваги, багато років приділила самопознанню, саморефлексії, роботи з психологами, роботи з різними напрямками. Я медитую, стаю на цвяхах, у мене з собою в сумці цвяхи. Вони їздили зі мною за кордон, коли ми навчалися, вони зі мною на передову їздять. Тобто тільки в окопи я їх з собою не беру. Хлопці там сміються, кажуть, ти що будеш на ворога нападати з цими цвяхами. Тобто це те, що мені допомагає відновлюватися і знаходити свій ресурс всередині, знаходити відповіді на свої запитання, працювати зі своїми страхами, їх дуже багато, і з ними треба працювати, і відновлювати ресурс.
Це дуже важливо, і справді я тут, мабуть, закликаю всіх тих, хто або вже є у війську, або планує туди піти, шукати свій рецепт. Це вкрай важливо, і знову ж таки, це питання саморефлексії, мені видається, воно, знаєте, така, ну, це чарівна паличка, тобто коли ти можеш сам зрозуміти, що з тобою, і знайти якусь відповідь на свої низку своїх запитань, які можуть хаосом просто крутитися в голові.
Так.
Забігаючи трошки наперед, таки уточню, як вам опинитися в тилу після активних якихось бойових дій? Як бути, коли є якесь нерозуміння, різний досвід? Що ви відчули і що ви порадили, коли і цивільні не дуже розуміють, як вести такі розмови, діалоги, спілкування?
Для мене на сьогоднішній день, окрім моєї служби, це наступне найважливіше питання. Знайти відповідь для себе і транслювати його в медіа, наскільки це можливо, ділитися цим досвідом. Я багато рефлексую, саморефлексую і дуже глибоко копаю. І там, чим глибше копаєш, тим більше запитань. На сьогоднішній день, сьогодні, після там, нашої зустрічі, трошки пізніше, у мене буде якраз зустріч з моїм психологом, яким я працюю після поранення, почала працювати. Він саме заточений на роботу з військовими, ну не тільки, але і з військовими. І питання, з яким я сьогодні до нього йду, я не відчуваю більше в Києві себе як вдома. Я в Києві живу з 8-го року, і для мене це велике питання. Я хочу знайти відповідь, тому що я хочу повертатися в це місто. Хочу відчувати тут себе як вдома. І не дивлячись на те, що я вирішила для себе, що після перемоги я залишусь в ЗСУ, все рівно я хочу повертатись до Києва як додому. І мені потрібно знайти відповіді. По-перше, чому я так себе почуваю? По-друге, як це змінити? І транслювати в маси. Тому що, ну, от, правильний коментар був, різне оточення, різні моменти. У мене дуже свідоме оточення, дуже підтримуюче, дуже класне. Друзі, сім'я, просто люди, які підписані на мене в соціальних мережах. Мені пишуть неймовірні слова підтримки, і я їм дуже за це вдячна. З іншої сторони, я можу потрапляти в... Ну, от давай я тобі коротку історію розповім. Коли я потрапила на захід, мені було цікаво подивитися, бо я з ресторанної індустрії в цивільному житті. Мені захотілося подивитися на новий заклад, який відкрився в Києві. Я стояла, дивилася на це все, і мій знайомий стояв поряд, до нього підійшли хлопці, він каже, це Олена, моя знайома, вона служить ЗСУ. І два дорослих чоловіка до 40 років, тримаючи коктейлі в руках, дивлячись мені в очі з ухмилкою, такі, і що, кулеметниця? Я кажу, ні, штурмовик.
А в них прям мову відняло. І вони такі, ой, якось прям соромно, то ти там, а ми начебто за твоїми спинами. Я кажу, ну, виходить так. І їм стало незручно, і вони пішли. Тобто вони просто відійшли. Мені не по дорозі з такими людьми, це 100%. Це не моє оточення, я вже казала, що в мене вони інше, але таких людей багато, і вони є. І це не тільки про мене, це взагалі про них.
Це про них.
І це про те, що їх багато, і вони комунікують в соціумі, що вони транслюють. І я зрозуміла для себе, що робила велику помилку, я навіть допис робила про це, робила велику помилку, розділяючи цивільні військові. Питання в тому, що ми індивідууми, кожен з нас. І у цивільних між цивільними багато питань, у військових між військовими, і просто це така велика каша. І якщо ми почнемо змагатися, а хто кращий, а хто гірший, кого горе більше, то ми програємо всі. І перемога, яку назначить колись президент датою, вона не настане насправді. Ми маємо працювати кожен сам з собою, в першу чергу, тому що світ змінюється тоді, коли змінюємося ми. І покращувати себе і покращувати світ навколо. Це якщо дуже коротко, бо я можу про цю тему говорити просто годинами.
Я, певно, таки поки що в цій частині нашої розмови додам одне своє запитання. Я думаю, що в цій історії навіть про чоловіків, які сказали вам, що вони за вашими спинами, тут було якраз про них, про той сором і почуття провини, яке, очевидно, вони відчувають. І от якраз якщо люди цивільні, стикаючись з військовослужбовцями, військовослужбовицями, почувають цю емоцію, що би ви їм радили? Або, ну, принаймні, знаєте, тут, мабуть, треба навпаки говорити, та, що точно не варто говорити, принаймні так.
Почну з того, що вже сказала, ми всі індивідууми, і тут знову ж я не хочу розділяти військовий і цивільний. Це те саме, що спілкування просто в звичайному житті. Я і мої побратими ще якийсь час назад були тими самими цивільними, сусідами, людиною в черзі, колегою, братом, сестрою. Ми ними і являємося, просто тепер ми в формі. І робимо свою роботу, ну, іншу роботу, да, специфічну, назвемо це так. І питання в тому, що те відчуття провини, яке людина може відчувати, і не тільки, це ж знову ж про неї, це ж знову не про мене, як про військового, а це про цю людину. Тому я кажу, що перемога – це не моя, це не моїх побратимів, не ЗСУ. Перемога має бути кожної людини в країні і поза її межами, хто бажає бути українцем і несе її наш паспорт. Кожна людина має кожен день робити від мацюпінького до дуже великих якихось речей, які спрямовані на перемогу. І коли цей день настане, не я і мої побратими будемо казати: «Воу, ми її вибороли».
А всі люди будуть відчувати, що це і їх перемога. Не для них принесли цю перемогу, а вони також зробили щось в цьому житті, в цій країні, поза цією країною, щось важливе для того, щоб ця перемога прийшла. Тому, якщо повернутися до питання, що не робити, прибрати гіперопіку. Це те, що найбільше дратує мене, моїх побратимів. У мене хлопці зі мною в лікарні лежали з моєї бригади. Це мої побратимчики, яких я познайомилася вже в лікарні, так сталося, бо вони з інших підрозділів. І один із них, мій найближчий побратим, якого я знаю з першого дня служби майже, вони без кінцівок. І я, знаючи, що вони відчувають, ну, здогадуючись, я не знаю, що вони відчувають, здогадуючись, завжди, звертаючись до них, казала: тобі потрібна допомога? Тобто я запитую, тобі потрібна допомога? І так вони, якщо потрібно, вони мене просять те-то, те-то, те-то. Якщо це не потрібно, вони можуть це зробити самі. Ми хочемо відчувати себе повноцінними. І виходить, що навіть якщо військовий без зміненого тіла, а от цілий, і до нього отаке відчуття, ой, нібито хочеться окутати його одіялом, це з одного боку, це може бути як тепло, це підтримка, але коли вже його гіпер, коли багато, то начебто ми такі немічні, начебто ми, ну, як обесцінюють нашу силу. Тому гіперопіка – це те, що не допоможе. Не в особистих стосунках, не в сімейних, не в реабілітації, не в комунікації, не в спілкуванні.
Я нагадаю, що у нас в гостях Олена Риж, військовослужбовиця, стрільчиня-санітар, штурмовиця у 47-й окремій механізованій бригаді. Пані Олена згадувала про певну таку ухмилку від чоловіків щодо жінки-військовослужбовиці. І я у зв'язку з цим хочу запитати, наскільки я правильно там, сподіваюся, побачила, ви з грудня 22-го року у війську.
Так.
Як багато жінок ви зустрічали в армії? Почнемо з цього.
Не так багато, особливо на бойових посадах. В моєму підрозділі, в моїй роті нас двоє, я і моя посестра Альона. Більше в нашому баті бойових дівчат немає. Є медики, і є там замкомандири по напрямку МПЗ, є кухарі, є багато в соцмедіа, якими займаються, або тилові якісь роботи, так, там є. Но саме бойових посад не так багато. Я знаю, що у нас є кулеметниці, ще дівчата, ми не знайомі, бо бригада велика, ну, як особисто.
Але я про них знаю. Тому, якщо говорити, чи є дівчата на службі, є, їх багато. Чи є дівчата на бойових посадах, їх дуже мало.
Я бачила цифру, мені здається, у саперки Лесі Литвинової, яка в 207-му батальйоні ТРО, вона, мені здається, писала про цифру, якусь статистику наводила, близько 5 тисяч загалом на бойових посадах. І вона каже, це так мало.
Це дуже мало.
Каже, це так мало. А з чим стикається жінка в армії? Чи вона стикається з тими самими проблемами, умовно, некомфортним побутом, да, важкою працею, з якою стикається і чоловік?
Те саме, та. Все те саме, просто гібралізовано. Ну, тобто, умовно, якщо в мене критичні дні, да, то мені там важче з цим, ніж в цивільному житті. Якщо мені хочеться помитися і відчути себе в комфорті, в гарячому душі, то це важче, і чоловікам так само важче. Якщо мені хочеться м'якого простирадла там, чи ковдри і поспати в класному ліжку, то його немає цієї можливості, і чоловікам так само. Та сама їжа з їжею. Тобто, в принципі, все те саме. Єдине, що можна виділити, мені не подобається ця історія, якщо ми на неї концентруємося, мене багато запитували, брали інтерв'ю саме як дівчині в армії, та, там, на службі. І особливо цікавить оця історія жінка-чоловік, там, наскільки приймають чоловіки жінку в таких умовах, то чим менше ми на цьому будемо концентруватися, це не означає, що ми закриваємо очі на це. Це ні в коєму разі. Але це про те, що чим більше ми цього очікуємо, нібито це вже як закладено в наше ДНК. Чоловік-жінка, там має бути конфлікт. Чим більше ми на цьому концентруємося, тим більше ми маємо цей результат. Тому мені більше подобається приймати життя і орієнтуватися не з точки зору жінка в ЗСУ, да, на службі, а жінка, я Олена, і є конкретна історія з конкретною людиною, з конкретним побратимом, з конкретним командиром, з конкретною там якимось моментом. Тому що я не хочу узагальнювати. Це буде неправда і неправильно. Чи були в мене питання по тому, що мені казали, тут тобі не місце? Так, було. Чи були це командири? Так, були. Чи не вірили в мене хлопці? Сумнівались, дуже сумнівались. Чи пропонували мені піти з бойової посади? Так, пропонували. Чи захоплювалися хлопці мною після того, як пройшла я з ними бойовий досвід і показала гідно себе? 100%. На жаль, але це не те, що я зараз знецінюю. Мені дуже важливо було те, як хлопці до мене ставились і ставляться. Це основа мене. І не дивлячись на це, я хочу сказати, що саме після бойової на мене почали по-іншому дивитися. Після того, як я показала, на що я здатна і що я можу. Так мені вчитися багато ще, так мені ще працювати, так я не найкращий воїн, це 100%. Мені ще багато-багато чому підтягувати свої знання і вміння, і емоційні речі, але я точно не з тих, хто дав задню.
І вам пишуть вдячність, вам пишуть героям слава, неймовірна людина в студії зараз від Андрія Святошиного. Я нагадую, що можна ще встигнути або запитання, або якісь свої власне слова, захоплення адресувати нашій гості 067 67 404 76, наш номер вайберу. Ми говорили про те, що існує певний такий вододіл часом, та, ми його відчуваємо між тими, хто має різний досвід, хтось бойовий, хтось цивільний, відповідно, там і навіть є люди, яких і житло ціле, і рідні, близькі цілі, і весь цей різний досвід подекуди створює таку трошки дистанцію між нами всіма. Хоча мені здається, що коли почалася повномасштабна війна, це було таке величезне єднання, це можливість було отримати щось, передати щось цінне, дороговартісне, кошти малознайомій людині, і було відчуття, що ми всі брати, сестри, і це так працювало. Зараз цього, хотіла сказати, значно менше, але, бачите, за вашими відчуттями немає.
Нема.
Це проблема, що нам з нею робити?
Це те, що ми маємо приймати. Це і не погано, і не добре. Це те, що ми маємо приймати. У людей змінюються цінності, змінюється цінність життя їх. Вже якщо в мене спокійно навколо мене, то я маю концентруватися не на тому, як вижити собі і поряд людині, а на своєму побуті, на своєму задоволенні. Це те, над чим ми всі маємо говорити. Одна із історій, опять же, я не спеціаліст, це виключно моя думка суб'єктивна. Я вважаю, що держава мало говорить правду. Дуже багато такої теплої ванни, що все ж добре, і люди, ну все ж добре, що я буду там переживати, що я буду напрягатися. Все ж добре. В Києві нічого не прилітає вже майже, розповідають, які ППО надійні, що можна розслабитися, можна спати спокійно, не спускатися там в підвали чи кудись в сховище, коли йде повітряна тривога. Чого напрягатися? А насправді не все так добре. І я бачу це по реакції людей, коли виставляю в своїх соціальних мережах якісь відео з конкретною пов'язаною з моєю службою, які показують іншу сторону медалі. Не якісь веселі штучки або приємні, красиві, а справжні, справжні те, що є. І у людей шок. Вони реагують на це, о Боже, це трапляється. А ми живемо цим. І цим живе весь схід зараз, вся лінія фронту.
І коли я розповідаю, що в момент, коли мене поранило, у мене на руці була наліпка 118. Це один стабілізаційний пункт в 7 вечора чи в 6 вечора. Я була 118. Це уявляєте, скільки в день проходить по всій лінії фронту поранених. А загиблі вони не доїжджають до таких стабілізаційних пунктів. А люди не відчувають цього, їм здається, що все добре. Тому тут така історія про те, що має бути якась середина, але ну уж сильно приспала наша держава, наше телебачення, марафон наших людей.
І, на жаль, я цю розмову хотіла би ще продовжувати, і тому, я думаю, будемо запрошувати, зокрема, якщо буде час, можливість і бажання пані Олену до нашої студії, але вичерпується час, і я лише від себе додам величезну подяку за службу і скажу, що у нас в гостях Олена Риж, військовослужбовиця, стрільчиня-санітар, штурмовиця у 47-й окремій механізованій бригаді. Читайте, підписуйтесь на військовослужбовців, військовослужбовиців. Там ви отримаєте багато корисної інформації. До речі, якщо говорити про жінок, які служать у війську, мені здається, що для тих, хто думає, я зараз кажу про дівчат, жінок, про службу, там є дуже багато важливої для вас інформації. Я навіть це питання спеціально відклала, тому що просто підпишіться, і там вам дадуть практичні поради, ще якісь речі, які будуть просто дуже для вас ефективними. І оцей досвід, який можна вже черпати, це те, що можна черпати, аби розуміти краще тих наших громадян, які несуть службу у війську, які відвоюють нашу землю. Мені видається, що це один зі способів та порозумітися. Дуже дякую вам ще раз. Будемо прощатися. Ви цю розмову зможете на youtube побачити і послухати на нашому сайті громадське.радіо. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.